Добрий день, малята! Знову з вами я, Олена Анатоліївна. І сьогодні ми з вами спробуємо походити не на місці, а по вашій невеличкій кімнаті. Я вважаю, що два-три метри у всіх є. І тому ми з вами зараз будемо рухатися по колу. Пішли. Ручки. Як у залі. П'яточки, як ведмедики. Тепер ніжки нарізно. Великий ведмедик. Коліна прямі. Лисичка. Лисичка йде за цеплятами. Сіли, сіли, нижче, нижче. А тепер слоненя. Ручки ось так. Закриваємо вуха. Мавпеня. Це називається боковий галоп. Кроком. А тепер дивіться по рівненькій доріжці. Задом. Ще разок вперед. Назад. Молодці! Боже, які ви вправні! Молодці! Продовжуємо. А зараз, малята, я підготувала для вас нашу улюблену руханку Чікуріку. Уй.
Тримай мене за талію і так далі, ногою натискаю на педалі, оплеск руками крокуй, давай, танцюй за нами, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой-ой-ой. Оу. Тримай мене за талію і так далі, ногою натискаю на педалі, кричи, кричи, і по колінах стукоти, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой-ой-ой. Воу, воу. Тримай мене за талію і так далі, ногою натискаю на педалі, стрибок, давай! І ти за мною та співай, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой-ой-ой.
Воу-воу-воу-воу-воу.
Є-є. Тримай мене за талію і так далі, ногою натискаю на педалі, як справи? Настрій? Научим танцювати вас, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой-ой-ой. Весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой, весь світ танцює, чікуріку, і ти танцюєш, чікуріку, і я танцюю, чікуріку з тобою, ой-ой-ой-ой-ой.
Клас! Молодці! Дуже гарно! Малята, продовжуємо. На попередньому занятті я вас попереджала підготувати якісь дві мотузки, там я два пояси підготувала для вас. Для чого це нам потрібно? Ми з вами будемо щас, зараз ходити по кривенькій смужці, я її вже виклала. Ви можете собі зупинити запис і теж зробити таку доріжку. І е, виклала я ще ось наші два пояси, щоб ви бачили, для чого вони нам потрібні. Це не все. Зараз я вам покажу, що треба робити. Дивіться. Так. Пішли. У мене величкий Гена крокодил. Ну, дуже величкий. Піднімаю коліна дуже високо. Переступила. Дальше лев. Піднімаю. Переступила. Дальше поворотики. Так. І ще разок. Так.
Тільки швидше вже. Ви ж доріжку знаєте? Дома можна понавикладати собі всі, всі свої іграшки. Так. І ще разочок. А ось тепер дивіться. Для чого нам потрібні ще мотузки? Е, я буду, я вам зараз покажу, як треба виконувати цю вправу на палицях, на гімнастичних. Е, тому що ну, мотузка, вона м'якенька, а для самомасажу ніг нам потрібні більш такі тверді предмети. Дивіться, я стаю ніжками ось так, на середину, бачите? Ось так, на палицю, і пересуваюся до кінця палиці. Так, і в цю сторону. А в умовах вдома ви можете ходити і по поясочках. Дивіться, от я становлюсь. Там теж є така е, гнучкість у нього. Він такий тверденький, так, плотненький. Так, можна його скласти в два. Дивіться. Тоді це буде ну, зовсім інший масаж, такий класнючий, класнючий. Ось. Бачите, я склала в два. Получається, як, виходить, як моя палиця по товщині. Дивіться. О, клас! Оце вже зовсім інший масаж. Ой, гарненько. І в іншу сторону. Вам потрібно так пройти, ну, раз п'ять, шість і достатньо. Угу. Угу. Клас! Молодці! Малята, а на наступне заняття вам треба підготувати якусь палицю. У мене це гімнастична, але дивіться, що я знайшла у себе. Ось у мене є такий сачок. Можна взяти від швабри ручку, можна там, я не знаю, віник якийсь там взяти. Головне, щоб була палиця така, бо це буде для комплексу вправ у нас. Ми будемо працювати з палицею. На все добре, до побачення!